Всім привіт! Слава Україні! Хочу попередньо подякувати на початку відео всім тим, хто долучився до зборів коштів на автівку для бригади медиків. Всім вам велике дякую. Значить, попередньо побачили ви рекламу. Плуг такий куновський непоганий, да? Правда, дракона треба під нього, їдріт Мадрид Мочняковського. Вибачайте вже уж за рекламу, ну це знаєте, як ото десь убуло, а десь прибуло. Так і тут. За рекламу бабло листонули, бабло перейшло, задонатилися на Збройні Сили України. Хлопцям, тим, кому воно потрібно. Так що за рекламу вже сильно не судіть. Приболів щось я дуже сильно. Ну не стільки сильно, а стільки такі соплі, які в житті ніколи в мене не було. Мала пішла в садик, 3 дня проходила, це вже 4 дома тепер сидимо. Якщо так і продовжиться, то смисл з тих садиків, блін, 3 дня проходив, неділю дома сидиш. І ще й мене так рубануло крепко. Обично я літом не болію, а це щось паянуло. Інфекція якась неймовірна. Значить, по пшеничці. Сьогодні відгружаємо. Про це все далі в відосі розкажу. Значить, ціна і точна врожайність буде в кінці відео, тому що коли ми пропустимо це все діло через ваги, те, що ми думаємо, те, що ми для себе розуміємо, це одне. Для людей, звісно, які вважають, що такого бути не може, то, звісно, врожайність 3 тони в нас, ви самі вже чули, попередньо бачили у відосах. Понятно, що це шутка-минутка, це все. Якби 3 тони родила, то який смисл її взагалі сіять? А зараз хотів би висловити свою думку і послухати би вашу думку. Значить, я от не можу поняти одного. Так як і ви, я спостерігаю за іншими каналами. Дивлюся то ті, то ті, то ті. Значить, виходить, що? Розказую зараз за всіх, а потім розкажу за себе. Значить, люди сіють без добрив. Плюс-мінус в сроки. По весні азот в різній формі. Хтось в рідкій, хтось в гранульованій.
І все. Збирання, врожайність неймовірна, 6 плюс тонн. І по аналізам третій клас. Ми сіємо з добривами. Чуть-чуть пізніше, не в сроки, звісно, але з добривами. Навесні вносимо азот, а саме селітру, фунгіцид, інсектицид не беремо, тому що він не впливає ні на що. Все вроді би і в рядочку є, і селітрка кинута, фунгіцидом зроблено. А, ще ж і плюс саме зерно. Багато хто сіє, а воно не протруєне. Ми, то есть, протруємо. Здаємо на аналіз, у нас четвертий клас. В тому році тільки раз, що було, пшеничка вийшла в якомусь класі. Це був третій клас. Всі попередні і в цьому році фураж. У мене вопрос, чого так? Спілкуючись, аби це там, знаєте, спілкувався там, я не знаю, з якимись людьми, які взагалі не розуміють, що таке сільське господарство, то ще б я б вагався. Ну, спілкуючись поруч з хлопцями, в яких там, та ну на порядок більше, в 10-15 разів і 20 більше разів земельний банк, чим у нас. Кажу, у вас є хоч якась пшениця, яка дорівнює класності? Ні, немає, тому ціна на сьогоднішній день, третій клас 4800 за налічку. Кажу, а в чому прикол? Кажу, добрива давали в этот рядок? Звісно, давали. Яра Міла, модні, кучеряві ж оці добрива. Зерно протруювали, естественно, там, як почав називати, там 5 чи 6 інгредієнтів для протруйки. Фунгіцид був, був, інсектицид був, був, селітра була, десь селітра, каже, десь цей кас. І що, кажу, теж фураж, вся в одну. І в мене виходить вопрос, хто знає. Об'ясніть мені в коментарях, що потрібно для того, щоб пшеничка виходила в класність. У нас, до речі, це ж я кажу за GT Practic. Ту, що ми брали Сади України, перша репродукція і друга, ті в класності, там третій клас. Але тут фураж. В тому году вона була в класі, а в цьому году в фуражі. Обробіток все однаковий, обробка насіння, ЗЗР і тому подібне, все однаково, але різниця є. От об'ясніть мені, в чому прикол? Що треба тій пшениці робити, щоб виходила якась класність? Щоб можна було чуть-чуть за більшу ціну здавати пшеницю.
Розпишіть мені в коментах, може, там є спеціалісти. Чи може треба взагалі забивати на неї хер, оце отак з кучі навіть і не віять. Гурб, сівалку насипав, посіяв, бризнув там, чи бризнув, чи азот вніс лійкою, чи сівалкою, неважно. Льопнув і все, і ждемо комбайна, і тоді буде класно. Чи як? Вроді би все робиш по науці, так як роблять і більші фермера, тобто все як має протруєчка, міндобривко, фунгіцидик, селітерка, все там. В кінечному результаті ті, хто нічого не робив, в них виходить класність, а тут не виходить класності. Так виходить, ми неправильно робимо, і всі інші роблять неправильно. Так може треба якось щось міняти в технології, виходить так. Тому поділіться своїми думками, своїми соображеннями по цьому всьому поводу. Бо мені щось воно стає непонятним взагалі. Може, це в самому посівному, хоча, це все відносно. Посівний, коли здаєш на аналіз, так він по аналізам вистрелює, йо-майо. На схожість я маю в виду. Тому напишіть, буде цікаво почитати. Ну а я їду, фури десь там ззаді. Зараз грузимо три фури, на завтра тоді поставимо ще, бо грузить на МТ-зоні три фури це буде важкувато. Коля може із ног впасти, тому по чуть-чуть, не спіша будемо відгружати. Це, звісно, не манітуха. До речі, про віса, це пару слов. Це тільки що отарилися, їду. Вартість зважування 100 гривень. Тобто на фуру виходить 200 гривень. У мене тепер питання. Навіщо мені особисто вливати інвестиції у ваги, якщо мені, ну, десь в районі 1000 тонн, якщо це в общем взять, в общем, усі культури, це буде десь в районі 1000 тонн. 1000 тонн це по 25 тонн фура. Це скільки там буде? 40 машин. 40 машин оттарить і 40 машин зважить. Це буде 80 машин. 80. 80 машин множимо на 100 гривень, це буде 8 тисяч. 8 тисяч у рік, 10 років це 80 тисяч. А ваги зараз, я не знаю, наверное, в 500 не вложишся, ну по логіки, да? То я думаю, 500 це буде щось там саме мінімальне, щось саме дешеве і саме каряве. Який смисл інвестувати в моєму випадку у ваги? Звісно, звісно, класно, коли вони були, да, були свободні кошти, ти собі построїв, собі себе важиш і другим послуги надаєш. Це, звісно, класно. Як не крути, кожен день хтось зважився, 500 тисяч, 200, 2 тисячі, в тебе є неформального доходу, да, кожен день. В принципі, це по-своєму позитив. Але я сказав в своєму випадку, що я не бачу сенсу. На сьогоднішній день, якби це були там 2, 3, 5, 10 тисяч тонн, що треба було переважити, питань нема. А так 100 гривень за віса, Смисл? Це в тій стороні в товариша, в тій стороні, то туди далі їхати і хужа дорога, там 200 гривень. Ну, знову ж 200 це ж, ну, блін, не та сума виходить за рік, за весь об'єм проданого зерна, що потрібно інвестувати там 500-800 чи мільйон у вагову. Тим більш в нашому випадку, нам воно не пече, не гріє. Тому мої мислі якось так. Кукуруза сохне, пече неймовірне, 26 градусів уже, блін, 10 часов 26 пече. Вже доїжджаємо до бази, зараз ставочок пролітаємо. Вчора їдемо з батькою, до речі. Їдемо, об'їжджали поля, вертаємося сюдою. Сидить рибацюга на лодці. Нема ніде нікого. Один він. Пролітаємо, кажу, батя, ну чи він щось знає, чи боя знає. Батя каже, глянь, каже, він этот, тяне рибину, удочка гнеться. Ми стали, почали за ним спостерігати. Ну, коротше, та рибина його тягала по цьому всьому ставку хер зна куди. Пару раз бачили, як вона льопнула. Скоріш за все, так думаю, яка щука неймовірна взяла. Бо тут, аби він ловив на фідер, я думаю, він без берега ловив. Скоріш кидав на щучку і толкова щучка взяла. І носила його тут, а ну що він там витягнув, хрень, я знав, вона його затягнула аж туди у хвіст. То не було вже видно, що він там поймав. Оце де біда, рибацюга щось знає. Так що пишіть свої думки, не обов'язково підтримуйте лайкосом. Почитаємо, проаналізуємо і будемо робити висновки. Ну і далі вже включусь. Перший ковш пішов. Ось воно наше золото, пшениця, я не знаю, це чистота після комбайна, ну ідеальна. Фураж, кажуть. То думаєш, як його посіять, як оце зараз в цьому році дощів не передбачається. То думаєш, як його виростити, а потім його віддати. Можна сказати, що й за безцінь на сьогоднішній день. Ну, не бачу я сенсу тримати пшеницю довше. Не то, що довше, а взагалі її тримати. В когось, в принципі, хто сидить на мішку з грошима, то, в принципі, можна і держати і 3 роки поспіль збирати збіжжя. Ну, а я не бачу смисла держати пшеницю, краще держати чи сою, чи кукурузу. В нашому випадку соняшника в нас немає. Пшениця як грім, але чомусь фураж. Це мені не зрозуміло, ну взагалі. Розгружаємо потихеньку. Поки там погрузка йде повним ходом, зараз по графіку обід. Батя говорить, може зробимо десикацію по сої. Зважили всі за і проти. І є такий міф чи реальність, не знаю. Напишіть свої думки в коментарях. Що десикант впливає на посівний матеріал. У нас є площі, які ми на посів оставлятимемо зерно.
Посівний матеріал, тобто ми десикацію там робити не будемо. А тут, типа, діляночку одну, другу можна гепнути, зробити десикацію і раніше її убрати. І от напишіть свої думки, чи дійсно це правда, коли десикацію провів, тоді посівний матеріал стає хуже якості, чи ні? Хто з практиків? Значить, соя Піонер, 35 міжряддя, висів 400 тисяч, і вона щось <laughs> раніше йде жовтіть, скидає листя, чим та сама соя Аполло. Вона, правда, Аполло сіяна чуть пізніше, але вегетація в неї коротша, а піонеровської довша. Але воно щось помінялося в цьому році. Бобики є. З краєчку дивлюся, всередину не лізу, як буде комбайн, заліземо і всередину, подивимося. Дві гліфобробки, лобода, подекуди соняшник, так як попередник соняшник і посіяна соя після двох дисковок. На наступний рік тільки оригінальні гліфосати. <laughs> Тому що це лобода, це, ну, не годиться. Це, в принципі, в нас ще, я скажу, що всі площі ідеально чисті в порівнянні з іншими людьми, то там, блін. 3-4 рази треба бризкати сою, як ти не крути. Тут з Олегом, ой, з Олегом кажу, з Олександром Луценко повністю згоден. Тільки появився бур'ян, пішов бризкать, тільки появився, бризкать. Не ждемо нічого, ні цвіту, ні там сімідоль, ні листочків, ні тройчастих, нічого. Дуже в цьому році характерно, от не знаю, в нас так ніколи не було, що верхній ярус з бобиками. Обично щось їй не сприяло, то жара припекла, то ще що-то, а тут де не глянь, зверху є ось бобики, інколи попадаються навіть 4 зернини в стрючечку. В принципі, ось дивіться, яка класна китичка, вообще бомбіна. В принципі, потім вже буде комбайн, заїде, будемо ходити, дивитися на гілкування, на це все інше. Тим більше тут це край, край це таке, потрібно іменно основний масив. Переїду зараз туди, ще подивимось, там кабани. Кабани такі тропи потоптали, що це жах. Диви, що папуаси ці кабани натворили, їдріт Мадрид. Тропи прям. І погнали, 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 потоптали, я ті дам. Представляю, що тут в кукурузі твориться. Зірвав ось стрючечок. Ще, в принципі, не готове зерно. Ну, по крупності зараз як квасолина, ну, воно чуть-чуть втягнеться. От в піонера вона якась, як не крути, при будь-якому розкладі. Саме зерно по крупності, воно завжди більше, ніж Аполло, Мустанг. От така в неї, у нього структура. До речі, про оприскування дроном. Значить, я про цінову політику не питав, я спитав, який вилив води. То знаєте, що я почув? Агроном їде, треба від'їжджати. Знаєте, що я почув? 3 літри на гектар. 3 літри, вдумайтеся. Я просто здурів, як почув.
Що мене пропускає. В общем. Непонятно, що робить нам із десикацією, робить її чи не робить. Можна і зробити, щоб деякі ділянки убрати. Ну, якщо будемо робити, то покажу. Якщо не будемо робити, значить не будемо робити. Так воно і залишиться. Так що далі буде. Так, народ, ну що значить, 7 вечора їду додому, розказую, ну це тільки в мене таке може бути. Держу так само телефон, як завжди не поставив на режим польота, їду, розказую, чешу там все, як має бути, як книжка пише. Проїхав я всі польовими дорогами сюди. Все, закінчив відос, всім сказав пока. Розворачую телефон, а він не знімав. Він прознімав тільки минутку, а далі позвонили і збили всю відеозйомку. Це тільки в мене, я ж кажу, таке може бути. Значить, суть. Здали ми пшеничку. Чи радуватися, чи не радуватися, не знаю. Суть такова, що на завтра ще повинна бути одна була машина. Догрузить, а там уже та, що остача осталася, продати її в роздріб, то есть є дзвінки, є попит, курочки, уточки, як не крути, люди держать. Але той чоловічок, який у нас купує, контракт свій завершив. Як так швидко, не знаю, ну коротше, що мені сказали, те кажу і я вам. Три фури відгрузили, завтра вже машини не буде, і контракт завершений. Тобто непонятно, чи взагалі завтра будуть брати, чи не будуть брати, чи будуть ну, ще скупляти, чи не будуть. Ну, коротше, щось непонятне одним словом. Суть такова, що, да, щоб далеко не ходити округ да около, виходить яка ситуація. По врожайності. В принципі, вона мене не здивувала, ми плюс-мінус так і розраховували. Як, що посієш, те й пожнеш. Як обробиш, так воно тобі й насипе. Якщо ми візьмемо всі в нас бігбеги, вони, які йдуть на посів, вони підписані. Увесь об'єм пшенички, яка продана вам, підписникам, хто приїжджав, брав на посів, це теж доплюсоване, плюс прикинули, що там десь в кучі в районі 30 тонн, тобто плюс-мінус 5 тонн, отак залишилося. Це все ми досуміруємо. Ці три фури ділимо на наш об'єм, на нашу кількість гектарів, які були посіяні. Врожайність десь складає 7,1, 7,2 на сію минуту, так як ми точно, конкретно не знаємо, скільки в тій кучі. Чи 25 тонн, чи може 32 тонни, чи може там 35. Тобто, оце ще отам ми доздаємо, і тоді вже можна буде знати точно. Але це вже відомо, що не менше 7 тонн. Може 7,2, може 7,3, це таке. То вже формальність. Тобто результат доволі непоганий. Зараз ось тунель проїду, бо тут піщера.
Мене, напевно, не віддать. Колись рекордний врожай у нас був, це років 4, може 5 назад. Це була врожайність 7,1 тонна, тобто 71 центнер. Це був гарний тоді, на той час показник, а зараз таке вже 6 тонн, коли збираєш. Ні, ну 6 ще це б терпімо, а коли там 5, 5,2, який сенс вообще з тієї пшениці? Зараз такі гібриди, сорта, верніше, які сиплять по 8, 9, а то і 10 тонн ось нас в округі товаришів, які все роблять по феншую, добривко взимку, цей селітерка або кась, фунгіцидік по цьому ж, скажіть, я скажу, по колоску. І відтоді збирають врожайність 7, 8, 9, а то і 10 тонн. Правда, попередник горох. Але можна, да, вивести, коли робиш все правильно. Хоча, дивлячись на інших, який не робить нічого, і 6 плюс тонн, і ти сам собі думаєш, то ли ти дурак, то ли лижі не їдуть. Да? <laughs> Хоча здравий же ж посиде, проаналізує, і він же ж розуміє, що до чого і як, прикинувши хер к носу. На другий же ж подумав: ого, все, це і я нічого робити не буду, зараз ось у мене 6 тонн вроде. Посіяв, а тільки дві собрав. Тю йопти, оце послухав, потім скаже. <coughs> Вибачаюся. Значить, отакі реалії. Результатом ми задоволені. Підтягнула, звісно, крепко це пшеничка Леммі, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Ту, що ми сіяли перву репродукцію, а зібрали другу. Вона, звісно, насипала, я тоді КАМАЗом еле на гору випер, відос не знімав. То еле випер. Вона все-таки там сипнула, мені кажеться, і більше восьми, це железобетонно. По ціновій політиці на сьогоднішній день ціна, по якій ми здали, це 4 гривні за кілограм, тобто 4 тисячі тонн. По суті, це ні про що. Логічно? Логічно. Я думаю, той, хто займається сільським господарством, той мене зрозуміє. Той, хто лежить на дивані і буде казати: о, опять фермери ниють, кинь ту землю, або там ще ніхто її не кинув, якщо воно не вигодно. Суть не в вигодності, суть не в кинуть, а суть в стабільності якійсь. 4 тисячі, прирівнюючи цінову політику хлібини, то це просто, ну, копійки. 4 тисячі було 4 роки назад. І хлібина коштувала 11 гривень. І зараз 4 тисячі тонн, але хлібина стоїть 25-30 гривень. Тобто, ну, чуть-чуть треба ж якось, да, понімати. Коли ми, значить, хлібина в нас все время дорожче, а пшениця все время тільки дешевше.
Якби воно було все по феншую, так що ти знаєш стабільно, ти в жнива, ну, в цю пору року, да, там, в липні, початок серпня, убираєш пшеничку, вартість її 5 тисяч. Я думаю, в жнива 5 тисяч це ціна отака. Дотримуєш до Нового году, якщо є в тебе склад і можливість. Ціна вже буде 6. Бомба, бомба. А якщо ти дотримав до весни, все, ціна буде 7. І кожен уже для себе розраховує. Потрібно перві гроші, все, здаємо сразу. Можна чуть-чуть покурити, там чулку ще лежить. Чуть-чуть протримав до Нового года, здав. Що там? Вообще не жме. Чулок ще там повний, да, то клац, хай до весни лежить, піднялася, здали. Але в нашій країні стабільності, про що ми балакаємо, да? Як ото мене питають, да, там, привіт, привіт, ну що там, порядок? Та який може бути порядок, коли в страні бардак, правильно? Отак якось такі реалії. А за третій клас ціна на сьогодні 4800. З місця на вісах, любий об'єм, люба кількість. Готові брати тільки так, так як немає третього класу пшениці. Вся вона йде в фураж. Навіть тих товаришів, які собирали по 8, 9, 10 тонн, в них теж йде все воно в фуражі. А в деяких в этих самих, у класності. Ну то таке, в общем, не будемо в те углублятися. У нас отакі реалії, будемо щось міняти. До речі, пишіть, коментуйте свої думки з приводу, що треба зробити тій пшениці, щоб в неї була класність. Чи може просто треба на камеру лап-ляп-ляп і теж буде третій клас. А можна ще чуть-чуть поляпати, може й другий появиться. Так що так. Дякуючи і на тому, що хоч щось здали, хоч якусь копійку побачили. Зараз воно це все діло піде, роз'їдуться ті гроші, то налоги, то за те, то за те, то есть, але тим не менше щось здали. Дякуючи хлопцям, дівчатам, які дають нам можливість хоч що-небудь працювати, що-небудь робити. А то не, аби не вони, неізвісно, що було б вообще взагалі. Може б ми тут сиділи б і останній хер без солі доїдали. Тому не забувайте долучатися до зборів на те чи інше для наших хлопців. Я не кажу, що там треба останні труси віддавати, ну але по чуть-чуть, по чуть-чуть і можна, блін, насобирати, йо-майо. Ну а я пру навпростець додому, це їду, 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 ніяк не доїду. Так що дякую всім за увагу. Отакі реалії. Всім пока і, звісно, все буде Україна.